У нас є кворум. І це дуже приємно і говорити, і чути. Тому що якби, сподіваюся, що ми вийдемо на той рівень, який ми мали місце з початку 2022 року, коли ми працювали синхронно і на результат. У нас є порядок денний, але є додаткові питання, які з'явилися пізніше, після того, як ми отримали проект порядку денного. Це два кадрових питання. Чи не проти депутати щодо включення цих питань для розгляду сьогодні на нашій комісії?
Яких саме?
Стосується продовження контрактів по значить, комунальному закладу Оршівський дитячий будинок санаторного типу. Пані Ольга Танасійчук є присутня тут, так? А також йдеться мова про заклад освіти. Це комунальний заклад Карапчівська спецшкола. Пані Марія Кирилюк також є присутня тут. У мене є пропозиція порядок денний проголосувати за основу. Прошу голосувати. Хто за?
Юрій Миколаївич, а можна спочатку, перед початком, все-таки я в минулий раз вам казав і зараз скажу.
Ну, почекайте.
Ви заступник голови комісії?
Так.
А чому ви не займаєтеся організацією комісії? Ви що, не знали, що у нас буде два додаткових питання? Ви не можете...
Ну, вони з'явилися в останній момент.
Юрій Миколаївич, якщо є забагато повноважень, які на вас поклали, ви не справляєтесь, то ви, будь ласка, від чогось відмовтеся. Якщо ви не хочете організовувати роботу цієї комісії, ви що, не знали, що у нас є дві людини, які сьогодні вийдуть з питаннями про продовження контрактів? Це що, питання не було відоме ще в п'ятницю?
Ні.
А коли?
Тому що їх якраз не було в порядку денному.
Заява коли написана? Заява коли написана?
Заява написана ще раніше, але це треба
Ну так що, скажіть, якщо заява написана, питання розглянуті, чому їх зараз не внесли раніше? Чому цих питань нам не скинули в порядок денний на електронну адресу? Чому? Дайте відповідь.
Ну, не було їх тоді в порядку денному.
Юрій Миколаївич, питання було висвітлено давно, ви ж самі сказали, написана заява. Чому ви це не внесли в порядок денний? Чому нам не дали? Чому нам ставлять по факту? Ведеться відеозапис? Так чому?
Що значить чому? Тому що, напевно, не були готові. У нас є представник, у нас є, будь ласка, пані Олександр,
Хто не був готовий?
Давайте продовжимо роботу комісії.
озвучте, яка ситуація.
У нас комісія.
А хто не був готовий?
Ні, давайте вирішимо.
Вони чи ви не були готові? Чи ви не володіли ситуацією?
Що значить не готовий? Я отримав цю інформацію так само, як і ви.
Ви прийшли на комісію, ви мали її організувати. Ви мали нам за 3 дня до цього цей матеріал скинути. Чому ви це не зробили?
Я не скидую матеріал.
А чому ви організовуєте? Ви не...
Шановні колеги, дозвольте доповісти.
Ярослав Михайлович, ви не заступник голови комісії. У нас є людина, яка за це несе персональну відповідальність.
Я вам ще раз говорю, що на п'ятницю, коли на минулий тиждень, коли висилався проект порядку денного, цих питань не було включено. Вони з'явилися буквально сьогодні.
Коли ви, Ярослав Михайлович, ми ведемо дискусію з заступником, ви те, що ви могли йому розказати, а він нехай веде своє.
Дозвольте внести ясність.
Якщо ви розумієте, що це має бути, робіть це вчасно. І не буде питань.
Нема питань. Я на розгляд депутатів виношу питання.
І ви, я вам ще раз вам вкотре наголошую, якщо у вас є момент, якщо ви не можете щось зробити, то не робіть того, будь ласка. А якщо можете, то зробіть по регламенту. Я від вас не вимагаю чогось такого, що не прописано регламентом. Ми працюємо по регламенту. У вас є, ви коли озвучуєте якусь позицію, ви озвучуєте її голосно.
Працюємо.
Озвучте її зараз.
Дозвольте внести ясність. Шановні колеги, шановні депутати, шановні члени комісії, всі присутні. Порядок денний на комісію формується відділом майна і подається всім, в тому числі і вам, шановні депутати.
Ярослав Михайлович, відкрийте, будь ласка, регламент.
А дозвольте, Петро Михайлович, Петро Михайлович, Петро Михайлович, я вас...
Те, що ви розказуєте, ви це мені розказуєте четвертий рік. Відкрийте регламент і почитайте, хто цим займається.
Петро Михайлович,
Ви до вашої організації, у мене питань немає. У мене є питання, чому заступник голови комісії не виконує.
Петро Михайлович, дякую.
Я питання йому ставлю, ви організовуєте.
Петро Михайлович, дякую.
Що не виконує? Скажіть, будь ласка, які претензії до мене?
Ви вносите ці речі з голосу. Це не ті питання якісь, це не є нагальне питання, яке прописано в регламенті.
Я вношу з голосу, народний депутат. Ну тоді не визначайтеся щодо цих питань, якщо вважаєте це нагальним.
Ми не визначаємося, ви їх несіть в порядок денний як положено.
Ви не дали мені завершити думку.
Дозвольте, будь ласка, шановні колеги, ну, можу з досвіду сказати, що, ну, дякуємо камерам, але ця новина, вона і до обіду, цей маленький міні-скандал, який тоді, і до обіду не доживе. Давайте працювати.
Він до кінця комісії не доживе.
Значить, почекайте, ну, ви ж, я ж вас не перебивав, ви всіх перебиваєте.
Да.
Значить, на біс не треба виходити. Ви своє сказали, дайте мені сказати. Будь ласка. Значить, у нас є нормальний регламент. Регламент роботи комісії допускає, дозволяє під час розгляду комісії внести додаткові питання. Це все на розгляд комісії. І визначається це голосуванням, а не чимось правом вето. Будь ласка, давайте продовжувати роботу.
Якщо ви про регламент, зараз вам внесу ясність.
Да, дуже дякую. Тому я пропоную на розгляд депутатів визначитись щодо порядку денного. Пропоную проголосувати порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Скільки? Одноголосно, дякую. Шановні депутати, прошу визначитись щодо включення додаткових двох кадрових питань, про які я говорив. Хто за, прошу визначатись.
А можна мені сказати?
Ну, скільки проголосувало?
Про що мова? Про
Наталя.
А, ви не чули, так?
Я ж не чула.
Да, перепрошую. Два кадрових питання щодо продовження контракту директора навчального закладу Оршівський дитячий будинок санаторного типу Ольги Танасійчук та Продовження контракту директора комунального закладу Коробчівська спеціальна школа Марії Кирило. Вони є присутні тут, ми можемо дійсно. Все, більше запитань немає. Шановні депутати, хто за те, щоб включити ці два питання в порядок денний? Хто за? Дякую. Тепер за порядок денний в цілому. Прошу визначатись, хто за? Дякую. В принципі, ми починаємо з першого питання. У нас є два важливих, перше, друге питання. Перше питання про розгляд звернення управління з питань ветеранської політики ОДА Павла щодо внесення змін до договору оренди нерухомого майна за адресою вулиця Головна, 245, місті Чернівці. Збільшення орендованої площі.
Так. Це наше управління ветеранів, і там уточнюється.
Одне управління передає інше.
Так, і один кабінет збільшується площа. Так, все.
А що там зараз знаходиться?
Вони там і є, фактично.
Чому немає схеми цих приміщень?
А чи збільшується, за що чого збільшується оренда майна?
Чому причина збільшення, заява, це що, закрита інформація?
Так, вона і не є закрита, але вона і не є аж така відкрита.
Що це дійсно, що вам без інформації, яка недоступна?
Це, да.
Давайте голосувати.
Ні, так є запитання.
Ви поясніть,
Так поясніть голосувати.
Є заява, я поясню,
Я розумію, на біс хтось хоче, ну давайте.
скільки було, скільки, ну то не бізнес, а скільки було, скільки стає, ви
почитайте.
Нема приводу для
поясніть, будь ласка.
57 стає
скандалу. Ну,
Порядок денний.
8.
чесне слово, немає.
Було 57, стає 80.
Тут не скандал, має просто показати, організувати.
А за рахунок чого хто віддає?
Навіщо людина збирає допомагати робить?
Та там пересувається. Управління соцзахисту зменшує площу.
Значить, я хочу озвучити інформацію.
Висновок комісії.
Є проєкт висновку нашої комісії. Перший пункт. Погодити управлінню з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації збільшення орендованої площі з 55,1 квадратного метра до 87 квадратних метрів за адресою вулиця Головна, 245. Доповнити проєкт рішення обласної ради про використання окремого нерухомого майна за адресою вулиця Головна, 245, пункту 5 такого змісту. Внести зміни до рішення 17-ї сесії Чернівецької обласної ради 8-го скликання від 20.09.24 про передачу в оренду нерухомого майна за адресою вулиця Головна, 245, замінивши в пункті 1 рішення цифри 55,1 на 87. Тобто йдеться мова про збільшення площі на 36 квадратних метрів, з 55 до 87.
Чому цю інформацію не скинули туди, куди скидали порядок денний?
Листова треба було дати.
Що в ньому є такого, що ви не могли нам це показати?
Нічого там нема такого, що могло виникнути тут якісь
Немає.
Тепер, коли ви це зачитуєте усно, виникає питання, що є.
питання.
Чи є ще запитання до депутатів?
Немає.
Тоді прошу визначатись. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Дякую.
Своєчасно. Вона має право відповідно до законодавства про повну загальну середню освіту Ще на один строк продовження трудових відносин.
Чим зумовлено тим, що ця заява не потрапила на минуле роботу комісії?
Вона була потраплена якщо 6.08, Віталій, я вам дав 12.13, тому що я розглядав про можливість і законність підстави продовження контракту. Є в резолюції. Я передав вам 12.09.
Якого числа передали майновий?
Да.
Якого майновий передали?
Я не пам'ятаю, точно не скажу, але десь 12-13 числа. Копія заяви була надана в МЛ.
08 чи 09?
А? 08.
І це сьогодні 2.09 і немає, так? Добре, почули, дякую.
Так що все подано, маю право.
Голосуємо.
А у нас ще ж є директор департаменту освіти, можливо, є запитання.
Питання якісь є?
Немає запитань, людина працює багато років, її знають у всій Україні, вона має величезний досвід, величезний крутий бекграунд.
Немає? О, так це треба було почути.
Ну чого це я маю говорити?
А може є в людини якісь питання, яке вона хоче озвучити, якого ми не чули?
Да, будь
До нас.
Дякую.
ласка, скажіть два слова.
Про вас?
До нас.
Дякую. Дякую за нагоду висловити слова вдячності за
До нас не треба.
Якраз до вас треба.
підтримку дитячого будинку. Ми функціонуємо стабільно. В дитячому будинку є діти, забезпечені майном, потребами всіма, що необхідно для дітей. Станом на сьогодні це є 33 дитини. Ми розраховані, можемо прийняти і більше дітей. Наші діти навчаються в місцевому закладі, в Горшовецькому ліцеї. Дуже маємо гарну тенденцію. 50% наших дітей за рік потрапляє в сім'ї. Тобто у нас повністю оновлюється контингент. Щодо штату, штат укомплектований, люди сталі, люди працюють роки в дитячому будинку.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви такий крутий керівник, за те, що ви так опікуєтеся дітками, за те, що ви залучаєте всі можливі і неможливі всеукраїнські проєкти, і що діти почуваються, по-перше, захищеними, потрібними і відчувають вашу турботу і піклування щодня.
Дякую, це значимо. Дякую.
Тоді, шановні депутати, прошу визначатись, хто за продовження контракту, хто проти, утримався, немає. Одноголосно. Вітаємо вас.
Голосував, голосував. Я голосував.
Пані Ольга. Також у нас є присутня директор комунального закладу Карапчівська спецшкола Марія Кирилюк.
Може, не хотіли побачити? Стараються, щоб скучно не було.
Чи є запитання у депутатів до пані Марії? Може, два слова теж скажете про свій заклад, про ваші плани. Ну, тільки декілька речень, будь ласка.
Я перепрошую, дозволите?
Або ви скажіть, да, Максим.
В чому суть у нас, в чому представлені ці два заклади? Знову ж таки, відповідність до законодавства, ми говоримо про долю Зокрема Карапчівської спеціалізованої школи. Ви знаєте, що ми вийшли з клопотанням до депутатів, такий тип закладу з позиції деінституалізації і маленької кількості дітей ми реорганізовуємо. Процедура відповідно до закону про освіту така, що це треба відповідно до 32 статті рік маємо обговорювати питання закладу, тобто воно має висіти на вашому відповідному сайті. Після того Міністерство освіти і науки дає свій офіційний дозвіл, і ми хочемо не втратити цей заклад. Перед вами той директор, який є потужним, який викохав свою базу, тому для нас важливо, щоб ми перепрофілювали в умовах деінституалізації питання спеціальної школи в позашкільний оздоровчий табір. Якраз для дітей-сиріт, для пільгової категорії. Всі ви знаєте, що, на жаль, з урахуванням того, що у нас немає потужних укриттів, а в Лунці геодезія не дає нам можливість зробити укриття, і це велике капіталовкладення. Дуже би потужно би було, щоб цей заклад, який створений гарні умови. По-перше, це такий міні-лісок, білочки бігають, природа наявна, діти завжди у захваті від самої території. Для нас важливо, щоб цей заклад перепрофілювався в позашкільний заклад з метою надання такої послуги, як оздоровлення. З позиції деінституалізації, спеціальна школа і кількість дітей, яка є, це вже не перший раз ми говоримо про переформатування такого подібного типу закладу. І це є відповідність до всіх концепцій, які прийняті на рівні держави. Все ж таки намагаємося зберегти позашкілля, просимо продовжити директору контракт. Чому? Тому що директор знає свій заклад, директор відповідає за матеріально-технічні всі цінності. І в подальшому, я думаю, що ми запустимо потужну оздоровчу кампанію в нашій області і шляхом також Карапчівської бази закладу освіти.
Скажіть, будь ласка,
А можна до вас питання?
Так, прошу.
А це як буде? Тобто дитина на якийсь період йде в цю школу, так?
Ні-ні-ні, дивіться, це була спеціальна школа. Школа
Ні, от коли буде перереформована.
позашкілля, так.
Да.
Ми за нашою такою амбітною метою, ми намагаємося, якщо це оздоровчий табір, як правило, це літня кампанія. Ми хочемо влітку, діти оздоровлюються там, перебувають певний період. Ми хочемо що зробити? Щоб це було і в профільні школи, інтелектуальні школи для підготовки наших дітей, щоб вони були і взимку, восени використовуємо базу, і влітку. Для навчання, для оздоровлення дітей. І, звичайно, що навчання. Навчання, так.
давайте так.
Ну от як, почекайте, от, ну, я ж хочу зрозуміти.
Ми говоримо.
От дитина туди попадає, вона вчиться до 10 класу там, чи як?
Ні-ні-ні.
А як?
Позашкільний, так, який статус виходимо зараз? Це спеціальний заклад з відповідними статусними дітьми. Ті діти, їх було 32, так? Вони виведені в заклади загальносередньої освіти на інклюзію. Тобто це процес деінституалізації, що діти мають перебувати на інклюзії і вдома під наглядом батьків. Ми маємо потужну базу, ми хочемо позашкільний заклад, позашкілля, що собою являє. Це відпочинкова база, назвемо її так. Ми хочемо використовувати не тільки влітку, а ще і в осени, і взимку.
Це канікули.
Що мається? А канікули, так.
Канікули.
Тобто ми говоримо про те, що діти навчаються всі в своїх закладах освіти. Далі, коли у нас іде канікулярний період і літо, коли нам потрібно питання оздоровлення і якісна організація дозвілля дітей, вони заїжджають як в табір в цей заклад, їм надають послугу інтелектуальну оздоровчу, і таким чином у нас діти мають можливість і оздоровлюватися, і брати участь в інтелектуальних школах. У нас запущений потужний проект «Інтелект Буковини», який направлений на дітей з метою того, щоб поглибити їх знання в певних предметах. Тобто літня школа з хімії, наприклад, заїжджають до Карапчівську школу, там викладачі, наша потужна колаборація, викладачі кращі з області, плюс Чернівецький національний університет, проводять на базі Карапчіву з проживанням, проводять інтелект Буковини з поглибленням вивченням хімії. Таким чином, така у нас є ідея на використання і функціонування подальшого закладу.
Не знаю, може буде вам цікаво, коли я вчився в школі в Чернівцях, то на Цецино була так звана лісна школа. І я пам'ятаю мої однокласниці, які погано себе почували, їх на чверть переводили туди вчитись. Там був повний цикл навчання. Ні, я просто кажу, я не кажу, багато помінялося. От. На повний цикл навчання, потім вона поверталася в свій клас після циклу оздоровлення і навчання.
Політика держави, що собою являється таке страшне слово деінституалізація. Діти мають бути з батьками, мають бути з батьками в сім'ях. Але питання оздоровлення, це ми говоримо про, варіюємо від 24 до 14 днів. Тобто це ми говоримо, якщо про оздоровлення і влітку використовуємо як оздоровчу базу. Як інтелектуальні школи у нас термін менший буде.
І це влітку діти будуть навчатись хімії.
Ні, я просто знаю, що вони забувають за літо все, включно таблиці множення.
Я вам привела як приклад, у нас вже діє інтелект Буковини, наприклад, ми робили це в Вижниці, де були предмети з географії, з хімії, з біології, і ми маємо дуже потужний зворотній зв'язок від дітей, тому що це не традиційне навчання за партами, це розуміння «я досліджую світ», це досліди, це та програма, яка йде в рамках нової української школи, не просто навантаження інтелектуальним матеріалом в академічному приміщенні за партою, а це з позиції вільному, з позиції дослідження і з позиції, там ж немає оцінок, там є поглиблення знання в даному предметі.
Угу. Угу.
Тим більше, що діти варіюють, їм пропонується ряд шкіл з профілями, і вони обирають.
Угу.
Тобто, якщо я, наприклад, глибоко гуманітарій, я би в своєму не обрала хімію. А таким чином діти мають вибір, і ми використовуємо ті потужності, які є.
Можна ми повернемося до майнової комісії? Можна? Мене цікавить таке питання. Ми говоримо про те, що було колись, ми говоримо про те, про що ми мріємо на майбутнє. Тому що те, що ви говорите сьогодні, це мрії, так? Те, що ми хочемо вимріяти з цього закладу. Сьогодні ми продовжуємо контракт Марії Василівни на 5 років. Як кому? Як директору
Як директору діючого закладу,
Діючого
діючого
тому що не
Так,
школи
пройшла відмова.
діючого.
інтернату, якої немає, правильно?
Абсолютно ні, юридично можна прокоментувати?
Ну, Юра, дивіться, мене цікавить, скільки зараз дітей в цій школі. Вона називається, ви, до речі, на початку помилилися і сказали на школу спеціалізовану. Спеціалізована і спеціальна, ви як директор департаменту освіти маєте знати, що це величезна різниця.
Абсолютно величезно, я вам дякую.
Величезна. Тому ви чітко, спеціальна школа, інтернат Парубчівський, так?
Так.
Скільки там сьогодні є дітей і в яких вони умовах, і що вони на сьогодні роблять?
Там.
Ми сьогодні продовжуємо контракт Марії Василівні на 5 років. Потім це буде називатися табір, інтелект і все інше. Це буде потім. Ми сьогодні зібралися на комісію і приймаємо відповідні рішення. Тому про сьогоднішній день нам розкажіть, скільки там дітей, чим вони займаються, як вони проживають, яке фінансування цього закладу.
Дякую, Любов Олексіївна, за ремарку. Вибачте, дійсно, ніколи не можу забрати переживання і спеціальність спеціалізована школа – це різні речі. Перейдемо до конкретного нашого питання. Весь пакет документів є в Чернівецькій обласній раді. Це не питання того, що ми зараз вийшли до вас з подальшою долею нашого закладу. Ми листуємося. Я думаю, що майнова комісія має про це знати, тобто є повністю весь пакет документів, До чого ми діємо. Закладу виведено дітей ще в минулому році.
Що вони роблять зараз персонал?
Діти не навчаються.
Можна я Марію Васильівну поставлю кілька запитань?
Я перепрошую.
Ну, ми заговорюємо там, Марія Васильівна, скільки сьогодні в колективі
Жодної, жодної.
Так я вам намагаюся професійно пояснити ситуацію.
Ви тільки директор і все. Ви директор і все.
І є господарська служба в штаті.
Будь ласка, я ж нічого, я Марію Васильівну знаю
У штаті є господарська служба.
Господарська служба і ви. Господарська служба підтримує в тому стані те майно, щоб воно було для використання. Добре, от цей проект, про який ви говорите, тобто рік ви вже так працюєте, ви директор, і більше жодного вчителя, жодного учня. Правильно, так?
Були переселенці, так. Запоріжжя, Бердянська санаторна школа була.
Ви зараз на сьогоднішній день, скільки місяців ви працюєте в такому режимі, що немає жодної дитини, жодного вчителя, ви господарська служба?
З 1 вересня 24-го року.
Рік.
Так.
І ви цілий день на роботі сидите?
Ну, а де?
Дозвольте, будь ласка, є ж цілий пакет документів. Ми звернулися на обласну раду. Першочергово йде процедура. За процедурою виводяться діти, 32 дітей, які навчаються на інклюзії. Заклад просто закрити такого типу неможливо, тому ми звернулися до обласної ради з всім пакетом документів. Далі ми пропонували педагогам, іде процедура, вивели дітей, пропонуйте педагогам наступне місце роботи. Наступна задача юридична має рішення щодо функціонування даного закладу висіти рік на сайті Чернівецької обласної ради.
Я трошки внесу розумілість, Оксана Леонідівна, ви говорите про проект рішення, так?
Звичайно.
Так, шановні колеги, я тільки вчора біля п'ятої його отримав, тому ви, звісно, про нього не можете нічого знати. Я тільки на етапі ознайомлення з цим проектом рішення, який подав департамент освіти.
Я перепрошую,
Там дійсно є.
ми подавали пакет документів ще в минулому році по ліквідації закладу.
Ну, давайте повертатися до цього питання, бо зараз можна наробити біди. Зараз, якщо заклад залишиться без керівника, то
Директору продовжити контракт на термін.
Ні, я тільки за, я просто
його... Ну,
Директору продовжуємо
хочу.
да, якщо да, бо інакше там його розберуть.
контракт, а далі будемо займатися перелаштуванням.
Ні, так мови немає, просто ми маємо рекомендувати, що є на
Якщо ліквідуємо, то ліквідуємо все.
Ну,
сьогоднішній
Все
є
день.
одно треба буде директор продовжувати.
порядок. Я кажу, свій порядок, він інакше бути не може.
Директора треба назначати, я вже сказав.
Ні, це їхні проблеми.
Юрій Миколайович, директора треба сьогодні продовжувати контракт?
Ми продовжуємо, не продовжуємо.
Треба продовжувати.
Проект рішення у нас є по цьому питанню? Зачитайте, будь ласка.
Проект висновку.
Ми ж сьогодні не про реорганізацію закладу.
Є там проект висновку.
Ні, не про реорганізацію.
Нема. І там.
Зачитаємо. Висновок про розгляд заяви директора комунального закладу Коропчівська спеціальна школа Кирилюк Марії Васильівни від 7.08 щодо продовження трудових відносин. Висновок. Вирішили рекомендувати голові Чернівецької обласної ради продовжити трудові відносини з директором комунального закладу Коропчівської спеціальної школи Кирилюк Марії Васильівни шляхом укладання контракту строком на 6 років.
Голосуємо.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався, немає. Одноголосно. Дякую. Порядок денний на сьогодні вичерпаний.
У мене є прохання, можна?
Дякую. Так, будь ласка.
Ну чого у вас нема цього? Як ви?
У мене прохання, я розумію, що ми давно не збиралися. Якщо потім розумію, що комісія у нас має право на існування, то, будь ласка, і вам, і організаторам, трошки більш якісно до своєї роботи
Ви зустрічалися на нараді?
Ми не на біс.
ставити.
Я вас четвертий рік прошу одні ті самі речі.
Бо це просто.
Четвертий рік.
П'ятий. Чого четвертий?
І без початку
Ну п'ятий.
П'ятий?
Я перший рік мовчав.
посиділи.
А, перший рік мовчав.
Да. Я потім уже, коли ввійшов в ритм.
Все, можна все?
Дякую. Я дякую.
Всім дякую за роботу.